Я переїхав жити в Варшаву і вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польські і так далі. і де Українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, і ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. хейту. Вускока можна, стільки негатива от тебе і так далі. І я вирішив, ладно, ще одну попитку переїхати в Варшаву. Значить, і от підподитожу мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, а в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди. Ти спілкується українською всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, яких там термінах, блінопойтмір, щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сініва, тобі треба знати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії. тобі зразу це зробили, ти отримав результати. Ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять. Поняла? Даже до такого доходить всюди. Тебе прям ну, цілують і так далі. і Тут тут прям можеш качать права. Як у нас ну по-доброму? Не наглітиш, якщо сюди приїдете. Але я а закликаю українців Варшаву. Тут тут на скуча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн, ваше вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна проїхати за 10 євро. Вообще, їдеш в той машині? Вже не знаєш, коли з неї встанеш 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально Варшава, хто був в Варшаві до війни і хто прийде зараз сюди, ви ахіреєте, тут українці, Польщу за такого рівня підняли на отакий рівні. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу-хейчу України. Хейчу Ні, просто адекватно дивився, приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюче, грязно, блін, всюди ці індуси зі своєю їдою вонючий, те саме з німеччини, де ж десь часами ті місяцями, аппойдні, терміни, у тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо профен попити. Тут тако, тут реально можна зайнятися здоров'я. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, Типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, но до. Оматів, або всюди тебе оточують українці і українські, і нормальні, не таксічні. До речі, тут позбирались, такі українці адекватні. От що мені подобається, нема нема тут цих істіріших, знаєте, які. Як я в тому числі там хейти в Німеччину, бо не реально находиться в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це кончена блін країна. взагалі. я не знаю. Українці, я дуже перепрошую. Ті, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. але ви якісь стальні типа, реально. Ви оце настоячі герої не носять плащі. Настоячі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Потому що там жить. Ну, вас якась суперстальна психіка. Туда люди шизофреніком уїжджають просто. На німці гляньте. Там стільки на антіпресантах, чи депресія в Британії те саме, третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву в ну, в Польщі, отрадив би саме Варшаву, не краків, невроса, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі, не мешкатися і брати використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірніше що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з uh, Польщі, з Варшави. Мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, такі я враження, наче мені гавермен туди грошей заплатили, щоб я Варшаву рекламу рекламував. Ну тут, от, я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут на дуже багато діло. Все, зустрінемося наступних відео. Пока.